Сьогодні, 2 червня, відбулося зовнішнє незалежне оцінювання з історії України. Це сьомий предмет з 12 запланованих. Воно відбулося в нас в Золочівській загальноосвітній школі номер 2. У тестуваннях мали взяти участь 300 учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Відсутніх було 9, але учні, випускники загальноосвітніх шкіл були всі присутні на тестуванні. Забезпечували зовнішнє незалежне оцінювання 40 інструкторів, це педагогічні працівники наших загальноосвітніх навчальних закладів, відповідальний за пункт тестування, помічник відповідального, уповноважена особа Українського центру оцінювання якості освіти, двоє медичних працівників, працівники Національної поліції, Державної служби охорони. Загалом в районі у нас відбулося два тестування – це історія України і 23 травня українська мова і література. Математику учні наші писали в Красному і в Буську. Відділом освіти на ці три тестування забезпечено підвезення учасників до пунктів тестування. Принагідно хочу подякувати відділу освіти, механіку відділу освіти, всім педагогічним працівникам, дирекціям шкіл за добру організацію проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Результати ЗНО будуть оприлюднені до 15 червня на інформаційних сторінках учасників зовнішнього оцінювання з української мови, іноземних мов та математики. Історія України і біології будуть оприлюднені до 19 червня, до 23 червня фізика, хімія та біологія. Хочу побажати нашим випускникам успішної здачі і щоб їхні мрії збулися.